Всім привіт! І ми граємо у Dead Rails. Але не простий, це Dead Rails Tower Defense. І я, е, знаєте, як колега Олега також про нього знімає. Я також е, в в нього граю. Ми начебто з ним знімали відео, якщо я не помиляюся, і подивіться, скільки я кейсів маю, зараз будемо їх відкривати. Я маю кондуктора, я з гіфти отримав. І Олега також має. Що надо? Якщо нічого, то нічого, все. І я нафармив всього двадцять три кейси. І все. Давайте, аж десять. Камела Бейс, до речі, вперше в житті випало. Ще десять. Типу, блін. Капець. Типу, капець. Місце на ніякі тут не попроходив. Типу, блін. Але, наприклад, я зараз маю, наприклад, три Камел Бейс. Просто на них, блін, чотири. А, та я думаю, блін, що мені. Та я думав, мюзик, а тут не мюзика немає, а. Тут лише фар... фараон випадає. Він дуже сильний. Ну, ось, але. Коротше. Тут що тут у нас? Шериф сидить, балдіє, спить. Не ексолів. Угу. Трейдинг плаза ще мав, мав би вийти. Ой. Мав, мав би вийти Трейдинг Плаза. Так, але щось, мабуть, кнопка вийшла, але я не знаю, коротше. Го залетимо туди. Та бо на там, що, що. Зараз ще каточку підемо, зіграємо. І, до речі, якщо вам е, сподобається, ну, це, і що, якщо ви захочете, щоб я ще відкрив, то познімав відео про бонди, як я буду мати дуже багато. О, що це пішов. То на тому відео давайте назберемо один коментар і два лайки. Якщо так. Ну ладно, і тут а, нічого не помінялось, і буде через два дні аж. Обновка того. Ну, типу, я маю дуже багато всякого непотребу. Я його потім попродаю. Та не тут. У нас є двісті сімдесят голди, але я навіть не знаю, що ним робити. Ладно, давайте ще на два кейси пофармимо. Не, до речі, зараз давайте подивимося, на якому я там по євенту. Ой, на тридцять першому, а наступний тридцять другий.
Наступне бонди. Потім це. Типу, тут десь я не знаю, скільки тірів, воно тут не показується. А ну, коротше, пішли в катку. Точно, найкраща катка це оце. Не якісь там інші. Поїхали. Там просто є ще одна карта, де там три переміни, от прям таких. І з них спавняться. І це капут як незручно. Тому що їх дуже важко вбивати, бо вони там спавняться, там і там. Поділилися на три. Ти не знаєш, де вони будуть виходити. А якщо б вони виходили в одному місці, то це було б реально прикольно. Та ще було б такий скам придумали в кінці катки, там спершу йшло все по центру, а потім. А потім той вот, воно заспавнило справа або зліва, а, ви, а ти всі юніти поставив справа, зліва і справа. Ой, не став, тобто, навпаки. Тобто не став туди. І ти такий, та ти взагалі гра приколяєшся. Що знаєте, ну типу, блін, тебе заскамили по повній програмі. До речі, треба прискорити. три ікс п'ять, у мене робоксів що немає. То, я... Кондуктор це непоганий юніт. Тут ще я точно можу сказати. То я це будемо його ставити усе. А до речі, я його качав тут. Бачите. Він трохи швидше випускає. Так там за скільки так, за двадцять два там випускає. Ну, о, все. Це прям, то якщо трохи я пізніше поставлю, то все, я програв. Потім якраз п'ятеро виходять, у них по двадцять. Ну і типу сто хп знесе і все. Можна сказати, я програв. Ну, може, я не маю нікого іншого. У мене найдешевший це, найдешевший, найдешевший це він. Ти не, ну, що тут музики реально ніякої нема? Нет. Не знаю, звуку ноль. По ноль звуку. Ноль звуку. Тупо нічого. Начебто це було включено. М, так. Та що, чути? Як я стрибаю. Пім, пам, пум, пам, пім.
Добре, давайте качаємо. По повній програмі! Заспавниться. О, блін, ой, забув про того самого. Сильно, а питання, чи не зараз несуть. Не. Упс. Ну, трошки далеко поставлю, нічого сильно замі. Ну, все. Можна його і прибрати, бо я його так криво поставив. І там, де не треба. А. Ні, не сам, але не вкачав, то тому і так небагато лишилось. Але так не зрозумів, хто тут надамажив. Тому що я так багато не міг надамажити. Я в тому на всі сто впевнений. От бачите, залагало. Такі, як вони генії. Там, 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 там. Качаємо, не, не вистачає бабла. Зараз ми одне перевіримо, чи реально звуку нема. Почулось? Не почулось. Все вкачане, то що ось це є. Там. А що тут застрягають? Не. Поки що нічого я нікого не чути. О! Почалося. Ну, я що забув сюди камелу поставив. Фріну, камелю, ферделю. Так, є. Є. Все, давайте. Та швидше хай скипає трохи. Прям так швидко і сильно. Затащили вона. Так, сюди ставимо. Ставимо, сюди ставимо, сюди ставимо, сюди. Опа. М-м-м. Все. Хочу всіх на макс. Ще вот он не діставало. Вони застрягають тут бем-бем-бем-бем. І вони дамажать. Добре, то що вони не влітають туди і все. Дун-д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 ун. Та, пропадають вовки. Та, до речі, з одних демедж не зараховується, як ви бачите. Бачите, не зараховується. У спавнері. Ой, я забув поставити, блін.
Все. Тепер все реально добре. Easy. Забиваємо всіх ми. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Так. Так. Тут, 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 тут. Чекаємо, поки пройдемо і ще два кейсика відкриємо. Надіюсь, Годлі той випаде, але тут такий шанс. Бо що швидше грах на горі швидше. Чим того я виб'ю його. Тому що Годлі дуже важко вибивається, особливо залежить якийсь шанс. Якщо сам шанс там дев'яносто дев'ять, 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 дев'ять крапка дев'ять, типа навпаки дев'яносто дев'ять крапка дев'ять дев'ять дев'ять, то тоді буде справді великий шанс. А там буде нуль, нуль крапка нуль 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 один відсоток, що випаде команка, а ти такий відкриваєш той креш, який коштує мільйон робоксів, а тобі випадає команка, і ти такий, ну все, arrivederci, я йду додому. <laughs> Тупо, там, там тупо impossible тоді таке отримати такий момент, то просто такий. За останні, за останні бабки купляєш це, щоб отримати супер крутого того, тому що, тому що він дуже імба. Тим, тим самим часом, що та команда, ти такий береш, ай, ладно, спробуй, а вона там дамажить десять разів більше, ніж той, такий сюди халява. Тобі пощастило. Бем. Чого ти не зробили звук для взагалі лише зробили звук. Це все. Лобі. Я, ну, я просто не маю два ікс, тому я напевно шістсот. Да. У мене що то X Boost Send. Що там було це? Тун, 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 тун. Значить, ми пройшли. Зараз відкриємо ще. Що я можу точно сказати? Так, так, так. Давайте. Так. Топ. Ммм, принаймні, що випав приїзд. Дальше доктор якась фігня. Треба було казати, що принаймні випав Нікола Тесла. Ой-ой-ой, у нього damage. Ой-ой-ой. Прям хочу що сказати. Мощно, мощно. Взагалі імба. Ну, типу, взагалі, знаєте, не очікував.
Yes. Що моя єскою? Да. Тобто, як зазвичай. Ну, і з таким прекрасним інвентарем, можна сказати. Маю голди ще також немало. Ми будемо завершити відео. Ставте лайк, підписуйтеся на мій канал. Всім дякую за перегляд, всім удачі і всім па-па-па-па.